За Порошенка.
Чому так вирішили?
Ну не за Зеленського ж.
Зараз я, як і в першому турі, голосую за людину, яка є державником, єдиний президент, який був державником, зараз і він кандидатом в президенти. І я вважаю, я не голосую проти когось, я голосую за державу і голосую за нинішнього чинного президента.
Так. За діючого президента, за Порошенка.
Чому таке у вас рішення?
То є моя думка. І я бачу, що він зробив, і я думаю, що то мій правильний вибір.
Так.
За кого?
Ні за кого.
Так.
За кого?
Після перших турів за Порошенка.
Чому таке рішення?
Тому що він політик, а не клоун. Ну, чесно, дехто ображається, чому я називаю Зеленського клоуном, але він не вміє поводитись на людях. І як він спілкується з президентом діючим. Він хотів, щоб до нього так спілкувалися.
А я тільки за Порошенка.
Чому таке ваше рішення?
Ну, бо я рахую, що він для України багато зробив. І надіюсь, що далі теж зробить. Можливо, він не все так, як ми хотіли, але я тільки за нього.
Секрет фірми.
Знаю.
За кого?
Це таємне голосування.
Визначилась за Петра Порошенка.
Чому так вирішили?
Ну, я вважаю, що людина, можливо, не максимум зробила, що ми би хотіли, але я вважаю, що все-таки якісь зусилля він доклав до того.
Ще ні.
Чому коливаєтеся?
Коливаюся в роздумах.
За Україну.
Визначилась.
За кого?
Ну, це є таємне голосування.
Добре, а на що ви спиралися в своєму рішенні?
Ну, на те, щоб дорогу давати молодим, перспективним. Хочеться чогось уже нового, якихось змін в тій країні.
Як вам сказати м'якче?
Кажіть, яке?
Кажу, ніхто не вартий з них.
Угу. Але ви все-таки на комусь зупинилися, то що вас спонукало зупинитися? Зробити
Я напишу окрему думку в бюлетені, щоб просто бюлетень не пропав.
Зіпсований.
Можливо, то вже не мої проблеми.
Маленькому.
Угу. Угу. А чи так з пересторогою кажете? Ну, це...
Ну, цьому.
Кожен має право на своє.
Зеленському.
Угу.
Ну, тому що я бачу багато, дуже не те, що потрібно, скільки людей, скільки дітей повбивало. Добре, що мій внук вже там, в Штатах, і син. А то вже не знаю, чи вернулися б звідти. Отакі справи. Вже колись і тато загинув на війні, а нас оставив. І так само. Ну, дай Бог, щоб все було добре. Господь Бог з нами.
Мене знімають?
Так.
Не знаю, напевно, буду голосувати за Порошенка.
За Порошенка. А що саме вплинуло на ваше рішення?
Ну, не знаю, ну так, така моя внутрішня думка. Все-таки багато чого доброго зробив.
Да. Що вплинуло на ваше рішення?
20 років незалежності. <laughs> За Зеленського. Алло.
Ні. Я не голосую взагалі.
Взагалі не голосуєте? Просто не ходите на вибори?
Просто не ходжу на вибори. Або ні того, ні того не признаю.
Визначилася.
Що вплинуло на ваше рішення?
На моє рішення ще там того разу вплинуло то, як ми зараз у державі нашій, яка стабільність. І за того буду голосувати.
За кого будете голосувати?
За Порошенка.
Я за Порошенка.
Чому ваше таке рішення?
А то людина, яку цілий світ цінує. І Путін його боїться більше, ніж Бандера боявся Сталіна. І він знає, чим він має займатися. Він знає, які функції президента, то є зовнішні відносини і оборона держави. Він не буде думати, я в Дрогобичі сміття прибрати. Для того є голова міста, депутатський корпус.
Ми хочемо, ну, щоб наша країна була, як то сказати, <laughs> щоб вона розцвітала і в ній не було клоунів. Тому ми за Порошенка.
І я ще сподівав, ну, що то буде краще і краще і краще. А то ще докотило до повної ліквідації державності.
За кого будете голосувати?
Я? Ну, ще не знаю. То за цих пару днів можуть три рази Порошенка повісити, три рази пристрелити, або того другого. Навіть не хочу його прізвище згадувати.
А на дебати не розраховуєте?
Та дуже би розраховував, коли би то була свідома нація, нормальна нація. То дебати би щось вирішили, показали. А так? Дебати.
Я вас прошу пана, а як обирали Порошенка минулий раз, він чомусь не прийшов на дебати з Тимошенко. Чому він не прийшов на дебати? Вони рівноцінні політики. А це є молодий, політиками не народжуються.
Порошенко виграв в першому турі. Дебати мають бути, якщо два кандидата проходять в другий тур.
Так, але вона все одно його запрошувала ще перед першим на дебати.
Та вона би там просто хіхікала.
Чомусь він не хотів. Так.
А пам'ятаєте? Хі-хі-хі-хі.
Гарного дня.
Я краватки не ношу.
Ми бачили 5 років. Я подумаю ще, але не за Порошенка.
За спокій. Я за спокій.
Ще не визначились.
Чому коливаєтеся?
За кого голосувати, ви самі знаєте ситуацію.
Дуже багато недоліків одного і другого.
Ні, ще не визначився.
Що вам заважає зробити рішення?
Не знаю, ще поки вибираю.
До кінця тижня ще будете думати?
Так, звісно.
Если б можно было, то за Гитлера. За Гітлера б голосував.
Визначились, ми визначились, але це соцопитування ми не віримо. Все, рисуйте, що хочете.
Я не питаюся, за кого конкретно вам дати голосувати, просто скажіть, що вплинуло на ваше рішення?
Все вплинуло. Наше життя за 5 років.
Визначилася за Порошенка, як і в першому.
Що вплинуло на ваше рішення?
Чесно, я є дуже аполітична особистість, дуже рідко дивлюся новини, але він мені подобається навіть те, як він розмовляє, як він комунікує з європейськими лідерами. Тому, напевно, підтримую його і через те, що Зеленський мені не подобається.
Чесно, я нікого не буду.
Не підете на вибори?
Ні, не піду.
Ще визначаюся.
Що може вплинути на вашу думку?
Слухаю. За, проти, про двох кандидатів.
Я визначилася.
Що вплинуло на ваше рішення?
Ну, не знаю. Ну, не реклама. В всякому випадку я бачила, що зроблено, і тому вирішила голосувати за того, за кого я вирішила.
Визначилися і давно, бо не хочемо цирку в Україні.
Дуже цікаво з нами поступають. Нас завжди ставлять такі умови, що вибір без вибору. Так, я визначився, звичайно.